Гасло!
Слава Україні!
Героям слава! Проходимо! Зачиняємо за собою двері. Звідки будемо?
Вінниця.
Вінниця.
З Вінниці?
Вінниця.
Не москалі?
Ні.
Давайте тоді перевіримо. Все добре? Очі на лоба не повилазили.
Ні.
Так, тепер пан. Зірочок не бачимо.
Файно.
Ну, раз файно, тоді проходимо. Вихід через бункер.
Дякую.
Гарного відпочинку.
Дякую.
Дякую.
Далі, далі, наліво.
Набої.
А там немає ні. Ні.
Наразі, чесно кажучи, напевно, ні. Нас.